На Полтавщині Служба безпеки України заблокувала ще одну схему ухиляння від мобілізації чоловіків призивного віку, куратором якої був очільник одного з районних військкоматів. Він систематично вимагав гроші від керівників підприємств, зокрема місцевих агрокомпаній, обіцяючи забронювати від призову їхніх підлеглих як працівників критичної інфраструктури.
За матеріалами слідства свою протиправну діяльність фігурант розпочав майже одразу після призначення на посаду у вересні дві тисячі двадцять третього року. Він направляв керівникам підприємств розпорядження про виклик їх співробітників до військкомату. Згодом пропонував вирішити питання відтермінування мобілізації за грошову винагороду. Правоохоронці задокументували факт вимагання фігурантом пального в еквіваленті майже чотири тисячі доларів С Ш А за відтермінування від призову п'ятнадцяти співробітників.
У ході обшуку, проведеного за місцем служби фігуранта, вилучено засоби зв'язку та документальні матеріали, які підтверджують його причетність до протиправної діяльності.
Наразі йому повідомлено про підозру за частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України за прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Йому загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники С Б У в Полтавській області спільно з Нацполом Полтавщини під процесуальним керівництвом Полтавської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону.
Очікуємо результати судового процесу та вирок обвинуваченому. Кожен, хто своїми діями шкодить Україні, буде нести відповідальність перед законом. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.